Цей iPhone 16 Pro Max – подарунок від близької людини на день народження. І його не треба дарувати. Насправді це шикарний iPhone, я безмежно задоволений цим смартфоном, але 16-й не радив би. Який тоді? Далі розкажу в відео. А ще розкажу про всі ці гаджети та аксесуари, які я використовував протягом 2024 року, чого не варто дарувати, та розкажу, що дійсно варто подарувати і варто своїх грошей. Що точно варто, це iPad. Будь-який Air, Pro, особливо на M1, M2 і M4 процесорах. Це конкретно iPad Pro на 13 дюймів 2018 року. Це подарунок від мами, ще в 2020 році вона подарувала мені його на першому курсі університету. І це штука на 12 з 10 без перебільшень, яка змінила моє життя та сприйняття гаджетів назавжди. На початку цього року я подарував собі сам iPad Pro на M1. Щоб купити цей планшет, я продав свій Mac Mini на M1 і замінив комп'ютер одним цим планшетом. Єдина річ, якої мені не вистачало в iPad за весь цей час, це Final Cut Pro, DaVinci Resolve та можливості під'єднати його до монітора. І в iPad Pro на M1, M2 та M4 є така можливість, тому я оновив собі на M1. Точно можу сказати, що iPad Pro 2021 року на M1 процесорі – це шикарний планшет, на якому можна і гроші заробляти, і малювати, і грати в AAA ігри, і просто класний, приємний планшет, який працює ідеально. Тож, якщо ви надумаєте коханій близькій людині або оновити, або подарувати iPad на M1, Air на M1, iPad Pro на M1 та iPad Pro на M1 13 дюймів, це точно крута штука. Якщо у вашої коханої людини, дитини, мами, папи вже є iPad, то раджу подарувати до нього клавіатуру, а саме Smart Folio Case. Не Magic Keyboard for iPad, а Smart Folio Case. На початку цього року мама мені таку якраз подарувала, бо моя стара була дуже-дуже вбита. Вона зі мною пережила життя, поїздки на Донбас, на Херсонщину, переїзд в Польщу з Польщі до повномасштабної війни. Дуже сильно зносилась, і мама мені подарувала нову свіженьку, шикарний подарунок, дуже їй за це дякую. Тож, якщо ви подаруєте своїй близькій людині таку, то я абсолютно впевнений, що вона, скоріш за все, не розчарується в цій штуці. Ну і раз вже заговорили про чохли, скажу вам, що якісні чохли – це завжди крутий подарунок, особливо, якщо ви знаєте улюблений колір людини, улюбленого персонажа, якого можна нанести на чохол або обрати чохол з цим персонажем. Я цього року собі до айфону нового купив Apple Silicon Case зеленого кольору і хочу вам сказати, що для 16-го айфону це, мабуть, один з найкращих взагалі чохлів, які можна купити. Він дуже якісний, на ньому не видно ніяких швів, працює ідеально MagSafe, він класно захищає телефон, приємно тримається в руках і кнопка Action Button та Camera Button працюють ідеально.
Ты кнопка.
Тому оригінальні чохли від Apple я можу точно радити завжди, але єдине, що вони коштують, звісно, як крило від Боїнга, і можна знайти преміального рівня чохол, але набагато дешевше, і він не буде поступатись по якості яблучному чохлу. До речі, не переживайте, відео будуть не тільки айфони та айпади, а й більш дешевші подарунки. Ось, наприклад, AirPods Pro або AirPods просто. Конкретно ці це AirPods Pro 2, які я сам собі подарував на день народження. Продовжую їх виплачувати в оплату частинами, але вони шикарні. Зокрема, через те, що тут є Type-C і є динаміки для Find My. Я постійно гублю свої навушники вдома або виходжу з кав'ярні, розумію, що не можу знайти свої навушники. Оцей динамік дуже-дуже допомагає. AirPods 4, до речі, в моєї дівчини є такі дуже-дуже-дуже теж класні навушники, особливо з шумогасінням, тому AirPods завжди можна рекомендувати як подарунок, але я конкретно раджу обрати модель Pro 2 з Type-C, бо тут є ще й бездротова зарядка, та AirPods 4 з активним шумогасінням, бо активне шумогасіння незамінима штука. Не тільки AirPods, а й будь-які бездротові навушники, якісні бездротові навушники, це гарний подарунок. Раз вже говоримо про аудіотехніку, я в цьому році прям заслуховував HomePod mini до дір, можна сказати, і це шикарний подарунок, не тільки HomePod mini, а й просто HomePod, але mini набагато дешевший. Але якщо у вас є бюджет, ви можете дозволити собі подарувати великий HomePod, то це шикарний подарунок. Колоночка HomePod mini конкретно маленька, звучить при цьому шикарно, достатньо гучно, але не настільки гучно, щоб сусіди приходили і казали: "Боже, вимкніть музику, що у вас тут Металіка грає 24/7". У мене просто 24/7 грає Металіка і Нірвана, тому шикарна штука, як подарунок на 12 з 10 зайде тим, в кого iPhone, або тому, хто в екосистемі Apple. Без екосистеми Apple ця штука не працюватиме нормально. Ну і я вже назвав достатньо багато аксесуарів та гаджетів, і всіх їх кудись треба складати, як і вдома, так і в укриття, коли ходиш, коли просто в кав'ярню виходиш. І відкриття цього року — це ось ця сумка It's a Good Pack, Everyday Care, вона називається. Це 12 сумок з 10. Це, мабуть, для мене, ну, не гаджет року, бо це не гаджет, але аксесуар року. Чому? В мене проблеми з правим плечем, я не можу носити рюкзаки і щось на правому плечі більше, ніж 10-15 хвилин. В мене починає боліти Травмований нерв під лопаткою, і мені потрібна була сумка тільки на ліве плече. Зазвичай носив маленьку бананку, а планшет носив в руках. І мені хотілося, щоб я міг і планшет носити, і скласти більше гаджетів, більше зарядок, і щоб я, наприклад, попрацював в кав'ярні, пішов в магазин після того, як попив каву, і склав туди ще якісь мінімально продукти, або міг покласти туди кофту, сорочку, а бананка для цього занадто маленька. Ця сумка — це 12 з 10. Дуже зручно те, що в ній ось тут прямо біля тебе зручний карман для планшету, ноутбуку 14-дюймового, міні-карман для маленького планшету, ще купа кармашків організацій. Є один великий карман, в одному великому кармані на сітці один великий карман, є окремий карман для ключів. Сумку можу рекомендувати максимально. А от на що я витратив свої гроші і про що пошкодував, так це SSD від Samsung T7 Shield, якщо бути конкретним. Зокрема, через те, що я втратив на цьому SSD 800 ГБ файлів. Але мене засмутило в цьому інше. Не те, що я втратив файли, ще щось, ні, це безумовно мене засмутило. Те, що я витратив гроші на дорогу річ, до речі, взяв її в оплату частинами, навіть не повністю не зміг собі дозволити повністю його купити. Компанія Samsung ось що відповіла на те, що в мене зламався SSD, що вони офіційно їх не обслуговують з початку повномасштабного вторгнення. Вони так, звісно, написали з лютого 22-го року, але ми то розуміємо, що через війну, військовий стан і так далі. Дуже дивна позиція, бо, наприклад, я розумію, що офіційно не заїжджали ці SSD, але, наприклад, в мене була проблема з резервною копією iCloud з новим айфоном, і я подзвонив в технічну підтримку Apple, вони говорили зі мною українською, і через годину вирішили мою проблему, і резервна копія iCloud запрацювала. Samsung же ж відмовились відновлювати мені мої файли, допомогти мені з ремонтом SSD. Я відніс його в сторонні руки, не в офіційний сервіс Samsung. Samsung на вас поклали не конкретно на вас, як на користувача, а як на користувача з українським паспортом. Ще одна причина, чому я не можу рекомендувати SSD, мені це виявилось просто незручно. Наприклад, я монтував з SSD і всі свої робочі файли зберігав по роботі режисера монтажу на SSD, і це дуже незручно, бо ти прокидаєшся, терміново треба якесь відео зробити, в тебе файли на SSD, або внести якісь правки терміново, файли на SSD, SSD десь в студії, треба вставати з ліжечка, під'єднувати до iPad і так далі. Або, наприклад, ідеш кудись в кав'ярню, SSD з собою в сумку не поклав, або поклав не той дріт до нього, і ти вже не можеш робити роботу і монтувати. Набагато мені зручніше, коли воно все на iPad і коли воно автоматично бекапиться в якийсь iCloud або інший хмарний сервіс. Не рекомендую SSD, рекомендую флешки, але не Зберігати важливу інформацію на них краще подаруйте людині якийсь iCloud. Тут на монтажі я зрозумів, що iCloud як подарунок не всім підійде, і його треба потім передплачувати кожен місяць, тож краще просто подаруйте надійний SSD або HDD. Який саме краще обрати замість Samsung, розповів далі в відео. Ось ця біленька штукенція – це Magic Trackpad від Apple, його мені подарував тато на день народження, і я вам скажу, що це один з найкращих подарунків на день народження, і не те, що на день народження, а взагалі і не тільки подарунків, а й в принципі гаджетів, які я використовував, по одній простій причині. Це неймовірно зручно, це набагато зручніше за якісь мишки. Тут є жести, тут є тактильна віддача, воно шикарно працює з всією екосистемою Apple, з Mac, з iPad. Я його конкретно використовую з iPad і другим монітором, який ви бачите позаду. До речі, про монітор. Це монітор, який ви під'єднуєте тільки по кабелю Type-C, і він з підтримкою Power Delivery. Що це означає? Це означає, що мій iPad, в якому один Type-C, я просто цей iPad під'єдную до монітора, і iPad автоматично і заряджається, і я ще маю додаткові 4 порти. Плюс в монітора дуже крута щільність пікселів, 24 дюйми діагональ. Мені не підходить 27 дюймів, тому що вона в мене не поміститься на столі. Мені не подобається 27 дюймів, тому що це для мене занадто великі. У мене попередній монітор був 22 дюйми, а цей 24. І це ідеально. Тому оцей монітор, я не можу вимовити його назву, бо назва якась дуже дурна. Цей монітор теж мені як сподобався, я його вам раджу, якщо вам потрібен, вам або вашій людині потрібен монітор, який під'єднується тільки по одному Type-C і має ще додаткові 4 порти і один HDMI. Оце єдиний його недолік. В нього тільки один HDMI і тільки один Type-C. Майте це на увазі. Ще цей монітор не підходить для професійної роботи. Дизайнерам, відеографам, фотографам, люди, які працюють професійно з кольором, цей монітор не підійде. Просто класний такий офісний монітор. Я його собі взяв в студію для того, щоб використовувати з iPad, і на ньому були референси, сценарії, браузер, месенджери, коротше, просто додатковий екран. Ну і геймерам він теж не підійде, бо немає ніяких там фрісінків 144 Гц, 200 Гц і всяких ігрових технологій, які допоможуть насолоджуватись на моніторі іграми. До речі, розговорили про ігри. Ось цей чувачок DualSense для PlayStation 5. Мабуть, ігровий гаджет року для мене. Я купив собі ще один, чисто для iPad та iPhone. В мене був один для PlayStation 5, мені одного вистачало, але в мене з'явилась дівчина, ми з нею інколи граємо вдвох в ігри, а ще я його використовую здебільшого для того, щоб грати тільки на iPad та iPhone. Під'єдную його до iPad, грав в Resident Evil, до речі, робив відео про Resident Evil на iPad, подивитись можете в Instagram. Коротше, це контролер на 12 з 10, Максимально раджу, геймпад – це шикарний подарунок. Продовжуючи говорити про ігрові подаруночки, для геймерів завжди крутий подарунок ігри. Тут є два способи вірних, як щось подарувати геймеру з ігор. Наприклад, ви знаєте, що ваша дитина фанатіє від Людини-павука, подарувати ігру про Людину-павука в Steam або на PlayStation, або якийсь диск. Крутий подарунок. Якщо ви не знаєте, яку конкретну гру подарувати, то подаруйте сертифікат подарунковий. Є такі карточки PlayStation Plus, Xbox або Steam, ігри і ігри на двох – це крутий подарунок. Як і крутий подарунок, оцей MagSafe Powerbank, отакий масюсічка, подивіться, він просто такий бубочка маленький, і тут 5000 мАч. Здається, що 5000 мАч це мало, але насправді цього достатньо, щоб повністю зарядити один раз iPhone 16 Pro Max, 14 Pro Max, 15 Pro Max або будь-який iPhone вообще з великим акумулятором великої ємності. Цей павербанк я собі сам купив, бо він неймовірно маленький, і мені треба був павербанк з Type-C, з одним Type-C, і щоб він був неймовірно маленький та бездротовий. Я, до речі, такий павербанк ще подарував мамі на день народження, їй дуже сподобалось, вона постійно ним користується. Класна штука. Єдине, що я би не дуже рекомендував, мабуть, Baseus, тому що в мене з ними є негативний досвід. Зокрема, ось ця зарядка, яку ви зараз бачите в кадрі, GaN-зарядка, я її собі купив на початку року, і вона через рік, навіть не через рік, вона навіть рік не попрацювала і почала жахливо тупити і лагати. Вона дуже сильно нагрівається, вона вночі починає сама включатись-виключатись, і це не від розетки залежить, не від відключень світла, не від перенапруги, не від чого. Це проблема саме з зарядним блоком. Я під'єдную iPhone, iPad та Apple Watch, і в якийсь момент вона заряджає, заряджає, а потім починає блим, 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 і зарядка на iPhone, iPad та Apple Watch сама включається, виключається, будить мене, мою дівчину. Коротше, жахлива зарядка. Я купив її, тому що вона коштувала недорого. Я думав зекономити на цій зарядці. В результаті купив просто хуй гаджет, ще й, може, вбив акумулятори на своїх девайсах. І слава Богу, що вона не поплавилась, не перегоріла, не замкнула, нічого такого не відбулося. Але тепер я не купляю продукцію Baseus, зокрема ще через ось цей перехідничок. Тут 3 USB, Ethernet, HDMI та Type-C. Я купив його теж для iPad собі, і він теж почав працювати, навіть не протримався не те що рік, він максимум 2 місяці нормально попрацював. Оцей перехідник може вбити ваші гаджети. Baseus. Дешевий китайський перехідник, ну його.
Не купляйте. Я ним майже не користуюсь, тільки інтернет дротовий під'єдную, коли треба багато файлів скачати через iPad. Тому якби я замінив погану зарядку, GaN-зарядку від Baseus на оригінальну від Apple на 2 Type-C. Вона класна, але коштує як крило від Боїнга. І чесно, мені здається, що вона не коштує своїх грошей. Хоча мій досвід використання оригінальних епловських зарядок показує, що вони живуть вічно. У мене є зарядка від iPad Air 2, який вийшов у 2014 році. З 2014 року в мене є цей блочок, і він ідеально працює. Він не жужить, не перегрівається, не вимикає девайси, не блимає, нічого з ним не відбувається, перенапруга, не перенапруга, відключення, включення, що завгодно відбувається з електрикою, струмом. А ця зарядка оригінальна від Apple ніколи не підводить, не збоїть. Купертіно все ж таки в Apple вміють робити якісні речі. Єдине, що я б все ж таки порадив вам купляти не оригінальну від Apple, бо я навіть не зміг її сам собі купити, я взяв її терміново в кредит, тому що вона коштує просто якихось неймовірних грошей. Я би краще вам порадив Belkin або Anker подарувати. Це і дуже якісні зарядки, GaN-зарядки, і, зокрема, Anker і Belkin офіційно співпрацюють з... ще Satechi. Так от, ці бренди офіційно співпрацюють з Apple, Apple офіційно їх рекомендують. Ще вони набагато дешевші і набагато більш функціональні, тут всього два Type-C. А Anker, Belkin, Satechi зарядочку можна знайти на більшу кількість портів. А от недорога, здавалось би, китайська, але дуже-дуже якісна, крута штука. Це ось цей чохольчик для ноутбука та iPad. Його мені подарував мій старший брат. Привіт тобі, якщо ти дивишся, дякую тобі дуже. Це замшкіра, не справжня шкіра, але він шикарний. Це настільки приємний, крутий аксесуар до ноутбука або планшета. Чим він крутий? Тим, що, по-перше, він дуже якісний, дуже простий, дуже легесенький і він вологостійкий. Оцей чохол реально крутий подарунок, є багато кольорів. Я раджу, якщо у вашої коханої людини є запит на чохол для MacBook, є MacBook, є планшет, є просто маленький ноутбук. Оця штука того варта. Неочікувана, але штука, яка варта того, це ось цей якийсь китайський, я навіть не знаю, що це за бренд, дріт, HDMI і Type-C. Тут прикол в тому, що це не перехідник, це дріт, це Type-C, а тут HDMI, тобто це кабель. І це набагато зручніше використовувати з зовнішніми моніторами або з телевізорами, ніж використовувати через перехідник.
Що точно не варто дарувати, це продукцію Baseus. В мене є багато дротів Baseus. Я зараз записую це відео по Type-C прямо в iPhone через двохметровий кабель Baseus, і я не впевнений, чесно кажучи, що він довго проживе. До речі, двохметровий кабель для зарядки – це теж класний подарунок. Як і ось цей павербанк MagSafe, який я тримаю в руках, дуже маленький, дуже компактний, класний, але купляйте не Baseus, а якийсь Anker, оригінальний від Apple, ще щось, бо я щось побоююсь після зарядок, що цей павербанк довго не проживе. Ще з того, що я точно не раджу дарувати, це SSD від Samsung, бо вони не обслуговуються офіційно в Україні від початку повномасштабного вторгнення через позицію компанії Samsung. Якщо хочете вже подарувати зовнішній накопичувач, якийсь жорсткий диск, SSD або флешку, даруйте не Samsung, а Kingston, або, якщо про SSD говорити, то LaCie. Ну і найголовніше, що не треба дарувати в цьому році, це iPhone 16. 16 Pro Max, 16 Pro, 16 Plus. Бо просто він не вартий своїх грошей зараз, особливо в Україні, по офіційним цінам. І він занадто не відрізняється від iPhone 15, і нічого в ньому такого крутого немає, чого нема в 15-му айфоні, через що треба прям тільки 16 і ніякий інший. Краще, якщо у вашої коханої людини, дитини, близької людини старий iPhone, то подаруйте 15-й. Шикарний смартфон, теж в ньому є Type-C, круті камери, круті кольори. А що, якщо ваша дитина кохана чомусь ну дуже хоче 16-й iPhone, наприклад, через ультрамариновий колір, тоді да, бо телефон непоганий, але це не той iPhone, який варто купляти в 24-25 році. А от який варто, можете подивитись в ось цьому відео. А якщо ви не плануєте купляти iPhone в 24-25 році, то подивіться його історію в ось цьому відео.